Достойні представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, пане президенте, пане прем'єр-міністре, достойні представники влади, дорога українська громада. Ми сьогодні з вами є учасниками і свідками безпрецедентної події в історії нашої незалежної батьківщини. Цю подію уже сьогодні по-різному називають. Хтось говорить про те, що ми стали учасниками маршу миру. І це справедливо, бо ми є тут для того, щоб сказати рішуче ні тероризму у будь-яких його проявах. Рішуче ні насильству над людиною. А ще більше блюзнірством проти Бога Творця є тероризм в ім'я Боже. Хтось назвав сьогодні цю подію ходою солідарності. І це є справедливо, бо сьогодні єднається уся Україна у всіх її куточках. Сьогодні з нами єднається світова громадськість у різних містах різних країн світу. Ми сьогодні є разом для того, щоб об'єднатися у нашому рішучому ні агресії і насильству. Але сьогоднішню подію можна назвати маршем гідності. Бо ми сьогодні хочемо ствердити і засвідчити святість і гідність кожної людини, незалежно від того, якою мовою вона розмовляє, яку релігію сповідує, які переконання плекає у своєму серці. Кожна людська особа є сотворена на образ і подобу Божу, є найгіднішим сотворінням у цьому світі. Ми сьогодні хочемо теж засвідчити нашу з вами гідність, як гідних, вільних громадян незалежної вільної держави. Ми сьогодні можемо сказати, що ця подія є маршем за життя.
Бо ми сьогодні хочемо ствердити святість кожного людського життя. І наш з вами обов'язок людське життя захищати. Сьогодні ми маємо об'єднатися в захисті людського життя, бути солідарними у нашому обов'язку захищати свою країну, свою землю, своїх братів і сестер. Нехай всемилостивий Господь допоможе нам. Нехай сила Божа спочине на усіх нас. Нехай Боже благословення зішле мир на українську землю. Слава Україні!